Пане Сергію, що від ваших джерел чутно про ситуацію на Лівобережжі і що це була така за інформаційна операція ворога?
Дійсно, ми вже місяць спостерігаємо за інформацією, яка надходить здебільшого від Американського інституту вивчення війни щодо ситуації на Лівобережжі, до розширення сірої зони, до утримання позицій в районі Піщанівка, Пойма, Кринки, плацдарму біля Антонівського моста в районі Дач, і, до речі, який розширився майже до мосту через Конку, до посту ДАІ, який фактично вже перед мостом на Конку і фактично перед Олешками. І ця інформація вже йде місяць, і бачили те, що окупанти намагалися засипати в тому числі і Кринки керованими авіабомбами. І, знаєте, всупереч тієї інформації, яка з'явилася вчора в російських ЗМІ, це РІА Новини і ТАСС, до речі, це державні інформаційні ресурси, в яких з'явилася інформація про так звану передислокацію військ з посиланням начебто на якесь військове керівництво, і посилались на те, що це була нарада у командування армії у Герасимова, начебто з командуванням військ угруповання Дніпро російських, в які внаслідок цієї наради начебто видали інформацію. Дуже дивно спостерігати про те, що державні російські ЗМІ передрукували інформацію з якихось джерел військових, з військових офіційних джерел Російської Федерації. Дуже дивно дійсно, тому що ця інформація з'явилася, згодом вона пропала, але обговорення цієї ситуації на зараз триває. Що ж це все-таки було? Є думка про те, що це інформаційна операція якраз окупантів для того, щоб ввести в оману. Ну, мені важко казати про інформаційні операції, які там щось кудись когось вводять, тому що є чіткі розвідувальні дані і є спостереження за ситуацією, яка відбувається в тому числі і на лівому березі, а інформаційні вкиди, вони працюють здебільшого не на керівництво військове, а на основні маси, скажімо так, людей на окупованих чи територіях, чи на підконтрольній території України, чи на території Росії. Тому ця інформація незрозуміла поки що, який зміст цієї, ну не зміст, а Фактично, для чого ця інформація була вкинута, дуже важко, тому що ніяких передислокувань на лівому березі Дніпра поки що не спостерігається. Там спостерігаються ротації, які відбуваються постійні, там спостерігається навпаки посилення і перекидання додаткових резервів, в тому числі і в той район, який оговорюється вже місяць на лівобережній частині Херсонщини, і попри всі потуги окупанти нічого абсолютно не можуть зробити з тим плацдармом, який створився на лівобережній частині Херсонщини. Хоча наше командування і оперативне командування «Південь» не коментує цю ситуацію, і єдине, що коментується, що виконуються ті чи інші операції, про плацдарм не йде мова, а триває контрбатарейна боротьба. Зі свого боку, рашисти, по вчорашній інформації, навіть Пєсков утримався теж від коментування того, що це було, і сказав, що коментувати мають ситуацію виключно військові, ну а від військових ми нічого не почули. Тобто, але ж спостерігаючи за рашистськими пабліками і за рашистськими воєнкорами, які одночасно підхопили цю інформацію. Чому вона підхопилася? Взагалі вона підхопилася, тому що було певне підґрунтя якраз того, що ця паніка вже спостерігається місяць. Її розносять якраз російські воєнкори, російські військові до того, що вони абсолютно ніяк не можуть впоратись з ситуацією в Кринках, Піщанки і пойми, і розширенню цього плацдарму, і фактично з інформації американського вивчення війни вже перерізан шлях по дорозі, яка йде від Нової Каховки вздовж узбережжя Дніпра до Казачих Лагерів. І перерізано логістичне постачання рашистів згідно інформації американського вивчення, Інституту вивчення війни. Тобто ситуація для рашистів, вона так само непроста, вони панікують, тому вчорашній вкид інформації був одразу підхвачений рашистами. І ще спостерігалось те, що саме точна така інформація була тоді, коли Рашисти відходили з Херсона і з правого берега саме з таким самим посиланням, щоб перегрупуватись на більш вигідні позиції, було обґрунтування виходу з міста Херсона і з правобережної частини Херсонщини. І все це разом спровокувало таку інформативну бурю, що щось не так, щось не те відбувається. Разом з тим, ще одне російське видання почало видавати інформацію про те, що начебто нічого не загрожує рашистській армії на лівобережній частині Херсонщини, тому частину своїх резервів вони намагались перекинути на інший фронт. А фактично інформація зовсім інша, тому що те, що лунає в тому числі з лівобережної частини Херсонщини, то навпаки окупанти там намагаються посилювати резервами, в тому числі і ці позиції, про які ми говоримо.
А скажіть, а ось події на лівобережжі, чи вони якось вплинули на кількість обстрілів самого міста Херсон?
Ви знаєте, ну, те, що можна спостерігати, то по самому місту Херсону останній час можна бачити збільшення інтенсивності обстрілів і кількість випущених снарядів. Єдине, що там тільки негода на річницю звільнення Херсона і правобережної частини Херсонщини, я думаю, повпливала на плани окупантів, і там кількість снарядів була трохи більше за 300. Але ж вже за останню добу знову-таки повернулося більше, ніж за 600. І кількість випущених снарядів по місту Херсону була просто рекордна. На що повпливало точно? На те, що ми бачимо інформацію, що окупанти почали використовувати керовані авіабомби, в тому числі і по Кринкам, і по лівобережній частині Херсонщини. І кількість снарядів там по Кринкам досягала 12 авіабомб за добу і по лівобережній частині. Тобто вони засипають керованими авіабомбами лівобережну частину Херсонщини саме в тій частині, які позначуються на картах Американського інституту вивчення війни як сіра зона. Тобто тут можна точно сказати, що окупанти почали вже використовувати обстріли і по цій частині на лівому березі Дніпра. По місту Херсону і по правобережній частині Херсонщини також спостерігається збільшення кількості обстрілів. І знову-таки, здебільше це населені пункти, які знаходяться вздовж узбережжя Дніпра.
Там, де оголошена вже обов'язкова і примусова евакуація щодо родин з неповнолітніми дітьми, тому що кількість керованих авіабомб, випущених по цим населеним пунктам, значно зростає і є велика небезпека якраз для неповнолітніх дітей, які можуть там бути на відкритому просторі, чи вибігати з хати, чи гуляти десь во дворі і саме потрапляти на ось таку небезпеку. І сам обласний центр вчора піддався рекордному обстрілу, черговий чорний день для міста Херсона. Маємо 3 загиблих, 15 поранених. Окупанти вчора били знову-таки по одній з лікарень, і карети швидкої медичної допомоги попали під обстріл, і там інший транспорт. Вчора був жахливий безпрецедентний випадок, коли просто рухаючись по дорозі зранку мати з дитиною попала під обстріл. Ймовірно, дідусь, який знаходився за рулем, одразу загинув. Мати вижила, але їй ампутували ногу за сьогоднішньою інформацією. Дитина в стані, що поки що в нормальному стані, там, слава Богу, її життю нічого не загрожує, але є травми, в тому числі і голови, забиття легенів і так далі. Тобто, як ми бачимо, вже просто рухатись по місту стає небезпечним. Я вже не кажу про перебування на відкритих майданчиках і ці зусилля окупантів просто зробити нестерпним життя в обласному центрі і в населених пунктах вздовж узбережжя, вони втілюють в життя, збільшуючи обстріли.
А що відбувається в цьому плані, в плані евакуації? Чи люди вирішують залишитися в місті, чи виїжджати? І взагалі були повідомлення про те, що кількість ППО мають збільшити на цьому напрямку?
Так, ППО необхідно збільшувати, ми це все розуміємо, особливо ППО проти шахедів. І останнім часом ми бачимо вже використання і ракет. І ракет, і використання шахедів, і по обласному центру, і по правобережній частині Херсонщини. Тут ППО дійсно буде абсолютно потрібно, тому що раніше такого питання не стояло, бо використання ракет, шахедів, воно не стосувалося саме Херсонської області, а Херсон обстрілювали здебільшого якраз з артилерії. ППО артилерії проти артилерії не допоможе. Але з огляду того, що збільшила кількість вже обстрілів і саме ракетами, то тут необхідно дійсно збільшувати ППО, збільшувати і зенітні комплекси протидії якраз шахедним атакам, тому що сьогодні можна констатувати, що Немає вже такої зброї, яку б не використовував окупант проти Херсона і Херсонщини.
Буквально 2 дні тому росіяни обстріляли Херсон вчергове і завдали серйозних руйнувань обласній бібліотеці в місті. Що відомо про це і про стан будівлі і загалом стан бібліотеки?
Ну, знаєте, чесно кажучи, взагалі абсолютно незрозуміла мета того, що окупанти поцілили в чергове бібліотеку імені Гончара, тому що попередньо вони вже туди цілили, попередньо вже ніхто там не знаходився, попередньо вона вже була зруйнована. Ще одне руйнування бібліотеки, бібліотечні фонди були евакуйовані. Тобто ще одне попадання таке потужне в бібліотеку, можливо, для повного знищення. Ну, повністю не знищили, але вже, ну, там такі найпотужні руйнування. Ця бібліотека знаходиться, ну, безпосередньо на узбережжі, є таким і була культурним центром міста Херсона. Це не просто бібліотека, такий культурний великий хаб, який був доволі там, ну, потужний, знаковий якраз для херсонців. І мета влучання туди рашистів абсолютно незрозуміла.
Скажіть, які зараз настрої мешканців деокупованої Херсонщини, які проблеми найбільше, окрім, звісно, тієї головної проблеми, це, в принципі, присутності росіян поруч і їхніх обстрілів. А з чим зараз стикаються херсонці?
Ну, знаєте, якщо ми кажемо про населені пункти вздовж узбережжя і сам обласний центр, то найбільша проблема, звичайно, це обстріли. Це обстріли і небезпека. Якщо ми кажемо про Херсонщину, яка там трохи поодаль від узбережжя Дніпра, то тут проблеми з працевлаштуванням. Єдине, що на сьогоднішній день працює, це аграрний сектор, але знову-таки тут є проблеми замінованих територій і розмінування територій. Люди намагаються там, де немає таких обстрілів, повертатися до життя, намагаються забезпечити себе. Єдине, чим можна забезпечити, це сільське господарство, тому що іншої промисловості поки що в Херсоні немає, ну і з огляду безпекової ситуації бути поки що не може. Тому люди намагаються виходити в поля. Є такі випадки, коли підриваються на мінах, і техніка підривається на мінах, і люди підриваються на мінах. Тому, знову-таки, виходити в поля можна тільки по розмінуванню. А ще й з огляду того, що якщо це більше стосується якраз районів ближче до Дніпра, то тут знову-таки Поля поповнюються вновь нерозірваними снарядами. І знову-таки це нова загроза. Навіть якщо пройшли розмінування, можна знову-таки попасти на снаряд, який новий не розірвався. Тому ситуація здебільше складна в тому, в працевлаштуванні, в забезпеченні себе. Бо фактично на сьогоднішній день казати про економічне відновлення, а й відповідно про заробіток дуже важко.
Скажіть, а стосовно окупованої частини області, яке життя у людей там наразі, як люди тримаються там?
Знаєте, треба розуміти, що люди і продовжують виїжджати з окупованих територій. І ось, наприклад, я знаю ще одну родину, яка виїхала з Олешок, і ось до останнього були в Олешках, але виїхали вже з Олешок, тому що там після чергової ротації розстріляли їх сусідів і собаку просто в подвір'ї. Бо там вони були кришнаїтами, їх розстріляли. Ну, просто, можливо, їм не сподобалося, що вони кришнаїти. Тоді вже ця родина, це було остаточною каплею, зібралася і виїхала. Ситуація складна. Ситуація складна в тому, що ти живеш під дулом автоматів і не знаєш, що в голові у окупанта, і ці окупанти періодично міняються, і який новий окупант приїде, абсолютно незрозуміло. А ще й постійний тиск на примусову паспортизацію, постійне залякування тим, що будуть відбирати майно, постійне залякування тим, що якщо немає російського паспорта, то ти там будеш і ходити відбитки пальців здавати, і відмічатися постійно як іностранний громадянин, вилучання майна, забирання майна, можливі якісь несподівані арешти. Тобто ситуація складна. Знову таки люди живуть на тих запасах, чи тому, що там вони в себе виростять на городини, чи відгодують свійську тварину. Ось так і живуть. Тобто фактично окупанти штучно доводять Херсонську область і Херсон, і Херсонщину окуповану до катастрофи в тому плані, щоб не залишилося жодного шансу в тебе прогодувати себе і свою родину, як звернутися до окупантів, чи піти на роботу до окупаційних органів влади, чи до окупаційних якихось підприємств, або до окупаційних там відділків поліції, або знову таки до того самого добровольчого батальйону, який вони називають створений в окупованій частині Херсонщини, бо там вони пропонують гроші. Тобто вони навмисно доводять людей до такої ситуації, щоб в них не залишалось виходу, як шукати гроші у окупантів і звертатися до окупантів. Саме тому люди продовжують виїжджати, бо ситуація стає занадто складною.
На жаль, але будемо сподіватися, що невдовзі Херсонщина повністю, як і всі інші українські території, повернуться під контроль України. Пане Сергію, дякуємо вам. Дякуємо, що долучилися до нашого етеру. Сергій Хлань був на зв'язку.